Малина садова, або звичайна – це найпоширеніший плодовий чагарник на присадибних ділянках в Україні. Саме вона дає ранні врожаї смачних, стиглих і ароматних ягід, на відміну від малини ремонтантної, яка починає плодоносити тільки в серпні. На відміну від ремонтантної, яка плодоносить на однорічних пагонах, малина садова формує урожай на торішніх гілках, тому і догляд за нею трохи інший. Найважливіше-зберегти плодові бруньки на пагонах поточного року до наступної весни, щоб отримати багатий урожай ранніх ягід. Зараз виведено більше сотні великоплідних, морозостійких сортів малини садової, які не бояться зимових холодів і стійкі до більшості грибкових хвороб. При правильній посадці і догляді ці сорти дають високі врожаї солодких, смачних і ароматних ягід. У цьому відео я розповім, як правильно вирощувати малину на своїй ділянці, а також порекомендую кращі сучасні сорти, які відмінно ростуть і плодоносять в різних регіонах України. Трохи історії. Малина в дикому вигляді завжди росла на території України. Ще наші предки використовували її не тільки як ласощі, але й як лікарська рослина для зниження температури і лікування застуди. За старих часів малину на зиму змішували з медом і зберігали в невеликих діжках. Ці ласощі їли тільки у свята. З малини і меду також робили шипуче вино, яке вважалося весільним напоєм і зберігалося в кожному будинку спеціально до цієї події. А сушені ягоди і листя заварювали як чай. Дика малина росла і в Західній Європі. Там на початку 14 століття почали перші роботи по селекції, і до кінця століття з'явилися перші культурні сорти з більшими і солодкими ягодами. В Україні малину теж вирощували здавна, і місцеві сорти виявилися більшими, солодшими і морозостійкішими за європейські. Корисні властивості. Ягоди малини володіють цінними лікувальними і поживними властивостями. У них містяться вітаміни А, В1, В2, В3, В5, В6, В9, В12, З, Д, Е, Р, Р, а також мікроелементи фосфор, мідь, марганець, магній, залізо, каротин, натрій та інші корисні речовини. Одна з найважливіших складових елагінова кислота, яка знищує ракові клітини на ранніх стадіях і перешкоджає їх появі. Малина допомагає відновити ослаблений організм, нормалізує обмін речовин, зміцнює серце і судини. Причому сушені ягоди не втрачають своїх властивостей і так само корисні, як свіжі. А деяких речовин, наприклад, саліцилової кислоти, в них навіть більше. Вона допомагає при застуді, грипі і навіть запаленні легенів. Тому я раджу кожному садівникові посадити малину на своїй ділянці, це і смачно, і корисно.
Посадка малини садової. Кращий час для посадки малини – весна, початок травня, коли земля вже прогріється. У цього чагарнику тонкі корінці, і якщо посадити його в холодний ґрунт, він може не прижитися. Можна садити малину і восени, але не пізніше 20 вересня, інакше вона не встигне вкоренитися. Малина любить сонце, тому садять її на добре освітленому місці, захищеному від холодних вітрів. Не садіть малину в низині, де застоюється вода. Якщо ділянка низький, краще садити на гребені. Ґрунт потрібна родюча, пухка, з нейтральною кислотністю, РН 6,8, 7. На кислій землі малина росте погано. Найкраще садити малину уздовж паркану, відступивши від нього не менше 2 метрів. Але врахуйте, що коріння малини можуть розповзатися на кілька метрів і навіть перейти до сусідів, особливо якщо у них земля родючіше. Щоб цього уникнути, вкопати з боку сусідів на 1,5 багнета лопати шифер або залізо, це зупинить коріння. Ями для посадки копають глибиною і діаметром 45 см. Відстань між кущами – 50 см, між рядами – 1 метр 80 см. У кожну яму додають відро компосту або перепрілого гною, пісок, фосфорно-калійні добрива і деревну золу. До речі, золу можна підсипати під кущі 3-4 рази за літо, малина її дуже любить. Перед посадкою пагони саджанців вкорочують, обрізаючи до нирок. Якщо цього не зробити, вони почнуть швидко рости і заберуть усі поживні речовини у ще не вкоріненої рослини. Після посадки кущі добре поливають і мульчують соломою або тирсою. Догляд за малиною. Доглядати за малиною нескладно. Її потрібно регулярно поливати, щоб земля завжди була вологою, але без застою води. 3 рази за сезон малину підгодовують азотними добривами, гнойовою рідиною або збереженою травою. Восени вносять калійно-фосфорні добрива. Щоб кущі правильно формувалися, їм потрібні опори. Якщо малина посаджена рядами, краще зробити шпалеру. Уздовж ряду через 2,5-3 метри вкопують стовпи висотою 3 метри і на трьох рівнях натягують товсту мотузку або провід в гумовій опліці, щоб не пошкодити стовбури. До шпалери підв'язують гілки, розправляючи їх у міру зростання. До кінця літа у вас повинно залишитися 7-8 найсильніших пагонів, саме на них в наступному році буде урожай. На зиму пагони акуратно знімають зі шпалери, пригинають до землі і фіксують дротом. Їх укладають на ялиновий лапник і їм же вкривають зверху. Можна додати шар нетканого покривного матеріалу, закріпивши його по краях дошками або цеглою.
Навесні, як тільки зійде сніг, укриття знімають і підгодовують рослини розчином сечовини 10 грамів на відро води. Кращі сорти малини. Зараз можна вирощувати малину різних кольорів – червону, чорну, жовту, помаранчеву. Я рекомендую вам найкращі сорти садової малини морозостійкі, стійкі до хвороб, з великими, солодкими ягодами і тонким ароматом. Красноплодні сорти: Туламін, Вілламет, Глен МПЛ, малинове дерево. Чорноплідні сорти: Брістоль, Чорний діамант, Гленко, Жовтоплідний сорт, Золота королева. Ці сорти відмінно ростуть в Україні і дають приголомшливо смачні і корисні ягоди.